Вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас, радий бачити, чути, вітаю глядачів, підписників.
В описі під цим відео я залишила посилання на соцмережі Віктора Литовського. А зараз ми переходимо до наших запитань. Говоритимемо про мир. І от історичний момент вже близько, так як Зеленський летить до Туреччини на переговори. Чи прилетить все-таки туди Путін? Напевне, Вікторе, ви вже 100 разів дивилися.
Переглянемо ще раз, то перший раз подивимося, може щось зміниться хоча б в цьому розкладі. Не сталося диво в цей раз у нас розклад вийшов такий самий. У нас випадає перевернута карта тріумфу, у нас випадає повішений формат визначного часу або часу, котре, знаєте, епогею ситуації, поки що в підвішеному стані, немає визначеності. Ну і двійка жезлів. Двійка жезлів, якщо б вона випадала в прямому положенні, я б сказала б, щоб це були переговори на рівних, або все ж таки Путін би доїхав би до Стамбулу. Але є великі ризики, що Зеленський буде відлюдником на цьому комюніке, буде спілкуватися з ким завгодно, але не з Путіном віч-на-віч. Немає комбінацій, котрі показували би нам ситуацію, коли Путін та Зеленський, сидячи за столом, хоча б там крадькома, як в Ватикані з Трампом, хоча б якось спілкувалися віч-на-віч. Нема.
Давайте тоді от по порядку. От взагалі, як пройдуть ці переговори? Ну, вони взагалі ж відбудуться, хоч якісь там переговори, російська, українська сторона, назвемо це так. От з такого давайте почнемо.
Переговори у нас відбудуться, тобто є момент зустрічі, є момент комунікації. Немає карт, котрі вказували на пожинання плодів, на результати, на те, що після цих домовленостей, перемовин є якийсь вихід або є хоча б там зірка, як надія на позитивне зрушення і якусь динаміку. В нас знов повторюється карта повішеного в форматі того, що будуть намагатися затягнути процеси, плюс викривлення ситуації, зробити все таким чином, що не Росія, хоча за розкладом саме вона буде ставити палиці в колеса і не погоджуватися, або вибудовувати ті конструкції, котрі будуть м'яко кажучи, мало сприятливими для домовленостей, але й будуть вони перекручувати інформацію таким чином, ситуацію таким чином, що Україна вкотре зірвала переговорні процеси і не пішла на ті, начебто сприятливі пропозиції, котрі формує Кремль та верхушка Кремля. Переговори пройдуть. Питання, дуже великі питання до результатів. І
От якраз хотіла питати, які результати, от що по фіналу?
двійка кубків – це відсутність домовленості напряму. Двійка кубків в перевернутому стані – це відсутність, кожна сторона вона залишиться при своїй позиції. Із позитивного на нас випадає карта Верховного Жреця і випадає пряма перспектива. Тобто ці переговори, вони цікаві і необхідні не стільки з боку ситуації, котра показує нам домовленість між Росією та Україною, скільки можливість знайти в Туреччині, в інших країнах підтримку, сторону, котру може впливати на перебіг подій, що в свою чергу буде позитивним чином впливати саме для України. А Росія, якщо переглядати на її частину розкладу, окрім того, що не отримає бажаного, ще може запустити неконтрольовані руйнівні процеси і ситуації, тобто котрі підуть їй не за рахунок домовленості, за рахунок поведінки, за рахунок дій, за рахунок тих ситуацій, котрі будуть відбуватися на цих переговорах, підуть їй не на користь.
Чи може бути удар Орєшніком у найближчі дні?
Цікаве питання переглядав, насправді одне з найчастіших питань, частіше, ніж про домовленості питають про Орешник. Зараз нас з точки зору травня місяця Орешник в черговий раз розчехляти будуть намагатися і махати, і розказувати, що це є важель впливу. Більше того, в процесах домовленості, переговорних процесах воно буде виглядати, знаєте, як якщо ви не захочете домовитися, ми будемо робити все, щоб вас змусити домовитися на тих умовах, котрі нам будуть вигідні. Але без пожинання плодів і результатів. Воно випадає більше як маніпуляція. Я не виключаю, що в травень місяць буде, для травня місяця буде характерно, що маніпулювання Орешником буде досить часто з'являтися в інформаційному просторі, але без застосування, без руйнівних процесів і без ситуацій, котрі вказують на пряму загрозу.
От деякі ЗМІ також писали, що якщо зараз в травні, тобто ми не домовимося з Росією, то Росія почне свій наступ там якийсь серйозний з літа і зайти у Дніпропетровську область. Чи це правда?
Тут питання стосовно Дніпропетровщини, я переглядав, відсутність все ж таки ресурсу людського, в тому числі, буде сказуватися на перебіг подій, і відсутні будуть реальні важелі впливу для того, щоб отримати якісь позитивні зрушення для Росії в цьому напрямку. Але з точки зору продовження тиснути і продовження приносити руйнівні процеси, вони випадають по карті зірки. Тобто є план такий, щоб затягнути далі війну, не вигідно її закінчувати, невигідно зробити якусь паузу. Більше того, дуже сильно бояться цієї паузи і бояться закінчення військових процесів, тому що виникає ціла низка проблемних ситуацій для самої Росії. Але з точки зору якоїсь як нової фази, в нас не випадають переламні моменти, в нас не випадають трансформаційні карти, в нас випадає продовження тих ситуацій, котрі відбуваються на тут і зараз. Стосовно загроз для Дніпропетровщини, туз Пентаклі, головна ресурсна карта на Росію випадає в перевернутому стані. Можуть бути розмови, можуть бути загрози, можуть намагатися тиснути, але без пожинання плодів і без значних зрушень та результатів на цьому напрямку.
Коли розпочнеться всеосяжне припинення вогню? Ну, от до кінця літа, от якщо взяти так, давайте так, до кінця літа.
Воно інакше випадає, воно випадає по дурню. Тобто момент того, що, виходячи з розкладів, котрі випадають на тут та зараз, домовленості, процеси, пов'язані з домовленостями в Стамбулі, з перемовинами в Стамбулі, це такий черговий місток, черговий гачок, за котрим ми будемо намагатися схопитися, тому що начебто все йде до того, що все ж таки переговорні процеси будуть відбуватися найближчим часом і будуть мати плоди і результати. Але карта дурня і карта ілюзії, вони показують про те, що навіть якщо буде якась домовленість, ця домовленість не буде остаточною і не буде виконуватись. Тобто воно може бути закріплено десь на папері, але не мати реальних результатів. І більше того, навіть в форматі літнього періоду воно випадає по руйнівним процесам як для України, так і для Росії. Тому я не думаю, що ця ситуація закінчиться в травні місяці і не перейде на літній період. Тобто, виходячи з останніх розкладів, літній період також є в зоні ризику.
Тоді от таке питання наостанок. Справа в тому, що народна депутатка Мар'яна Безугла в соцмережі нещодавно, кілька днів тому, здається, що війна надовго, шукайте свій шлях. Вікторе, що ви тут скажете? Вона надовго?
Воно просто так.
Або чому написала так Мар'яна Безугла? Ще так можу поставити запитання.
Я дуже люблю ствердження, котрі мають в собі таке підґрунтя нагнітання ситуації без позитивної складової, навіть без натяку на позитивну складову. Воно просто звучить, знаєте, якщо рано чи пізно ми всі помремо. Так, але це не означає, що не треба жити. З точки зору ситуації, я не думаю, що вона, пані Безугла, вона має якусь інсайдерську інформацію або знає більше, ніж я, ви або наші глядачі та підписники. Просто воно випадає в контексті того, що ти хочеш за рахунок таких маніпулятивних дій, звернень і ситуацій, котрі будуть вражати в саме серце, зробити для себе певну таку вигідну позицію напрацювання певного політичного капіталу для того, щоб потім сказати: бачите, я ж вам казала, що війна надовго. І з точки зору процесів, котрі можна поставити на паузу або вимкнути в форматі завершення війни, в нас є і була можливість і в перший рік, і в другий рік, і в цьому році також. Але в Байдена була біполярка, то Трамп себе ввів не досить адекватно, то західні партнери ставили палиці в колеса. І поки не буде усвідомлена все ж таки реальна небезпека для наших західних партнерів, поки війна не прийде в європейський простір, війну будуть намагатися продовжувати на місяць, півроку, рік і так далі. Єдина країна і єдина нація, котра хоче реально завершення війни, це українці. З точки зору перегляду по ситуації, по розкладам, Навіть якщо війна завершиться сьогодні чи завтра, в нас трансформаційний процес, він може бути дуже довготривалим. Він може зайняти не півроку і не рік, а декілька років.
А що це таке, що мається на увазі?
Навіть не в форматі відновлення, в форматі нашої улюбленої ситуації, коли вороги навколо закінчилися, ми починаємо шукати ворогів всередині і починаємо таку гру престолів з розбірками, хто що робив, хто що казав, і війна надовго чи ненадовго і тому подібне. В цей період формату повернення до звичайного стану, він може бути довготривалим, він може зайняти і 3, і 5, і 7, і 10 років. Поступове відновлення виїзду, поступове відновлення процесів, пов'язаних з поверненням, створенням безпечного середовища і травмою, котра залишиться, мені здається, всього нашого покоління, розуміння того, що ситуація не контрольована, що вона може повторитися в будь-який момент, і що всі домовленості, меморандуми і голосні слова, сказані з трибун Організації Об'єднаних Націй або інших якихось круглих столів, це всього-навсього слова. Кожен буде робити так, як йому зручно, і не все залежить від тих документів і паперів, котрі підписані, навіть в форматі з домовленістю. Якщо гіпотетично ми побачили би, що є плідні результати, якщо б гіпотетично ми б сказали, що прийде Путін та Зеленський сядуть за стіл переговорів, ми будемо в тому стані, коли ми будемо дути на холодне і не будемо вірити навіть через 10, 20, 30 років після закінчення війни, що ця ситуація зійшла на нуль і більше ніколи не повториться. Така неприємне спирання на попередній досвід, котре залишить певний такий емоційний шрам на все життя.
Дякую вам, Вікторе. Щиро вдячна глядачам. Будь ласка, пишіть ваші цікаві запитання у коментарях. Всі контакти Віктора є в описі під цим відео. Всім всього доброго, найкращого. Пока, до побачення.